Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді новий бюджетний станочок WS-2030. Робоче поле цього станочка 2 на 3 метра. Це станок бюджетної серії. Так що, кому цікавий такий варіант виконання, залишайтесь з нами, далі розкажемо детальніше. Дана модель станка розроблена спеціально для того, щоб вона була більш доступніша. Рама виконана із профтруби 80 на 80 розмір труби і товщина труби 4 мм. Далі, відповідно, на раму ми наварюємо спеціальні підставки, які потім великий станок їх фрезерує для того, щоб зробити посадочні місця під направляючу зубчату рейку, щоб ідеальні були посадочні місця. Так само фрезерована балка таким самим способом виконана для того, щоб і рейка, і рельсові направляючі були відповідно у своїй плоскості. Сам порталь станка виконаний також із профтруби 80 на 80. Алюмінієві частини деталі, а саме лапи нижні по вісі Y, виконані із алюмінія товщиною 30 мм. Портал по осі X і відповідно плита вісі Z виконана із алюмінія товщиною 20 мм. В цьому станочку для переміщення використовується зубчата рейка. Зубчата рейка модуль 1 і відповідно ми використовуємо планетарний редуктор для переміщення. Тобто ми кроковий двигун напряму на переміщення не використовуємо, не ставимо. Це, я вважаю, неправильний хід. Використовується тільки зубчата рейка із планетарним редуктором. Чим відрізняється наш станок від інших станків? Наприклад, для вісі Z ми використовуємо кроковий двигун, але кроковий двигун з електрогальмом. Тобто, з часом, коли станок буде вимкнений, коли аварійне вимикання буде, вісі Z можуть під своєю вагою опускатися. Хоча там і гвинт ЧВП стоїть, він опускається під своєю вагою. В нашому випадку, коли пропадає світло або вимикається станок, електротормоз, електрогальмо тримає вісь Z, і в нас вісь Z під своєю вагою не опускається, тобто зіпсувати заготовку дуже мала ймовірність. По направляючим. Направляючі для таких станочків ми використовуємо фірми HIWIN, оригінали. У нас тут фланцеві каретки 15 типу. Шпіндель ми використовуємо на 2,2 кВт з повітряним охолодженням. Шпіндель можна міняти на вибір, тобто це не значить, що він постійно такий буде. В даному випадку в стандартній комплектації шпіндель йде з повітряним охолодженням 2,2 кВт. Цанга тут використовується ER20. ER20 цанга, вона сама ходова, тому що зажимає максимальний діаметр інструмента 13 мм, хоча зараз з'явилися цанги із більшим діаметром.
Є 14 і 16 мм. І відповідно тут розширяє більше можливостей для цього верстата. На цьому верстаті можна обробляти дерево, МДФ, фанеру, різноманітні пластики, навіть можна обробляти алюміній з відповідними режимами. Тобто точність висока. Точність фрезерування під направляючі по всій довжині, тобто тут довжина фрезерування 3 метри 40 см. Точність фрезерування до 5 соток. Шкаф керування у нас розташований з лівої сторони, знаходиться внизу станка. Це і весь шкаф керування для станка. Тобто тут розташовано 4 драйвера крокових двигуна, розташовано 2 блока живлення, розташований частотний перетворювач, відкрию, зараз ближче покажете. І саме основне, що ми використовуємо, це автономні контролери. В даному станку це DSP A11, Reach Auto фірма. Тобто DSP-контролери – це самі ходові, які використовуємо ми для станків. Також у нас в станках обов'язково встановлено реле напруги, який захищає від перенапруги із мережі. Встановлено два блоки живлення, які відповідно живлять контролер Reach Auto, і окремий блок живлення, який живить електрогальмо.